Мене звати Наталія Шевчук. З 2015 року я займаюся працевлаштуванням за кордоном і допомагаю українцям з роботою в Європі, в Ізраїлі та Канаді. Також я займаюся туризмом, імміграцією та навчанням в Канаді та в Європі. Наразі я проживаю в Нідерландах і також тут займаюся підприємницькою діяльністю. І можу допомогти з працевлаштуванням українцям та іншим національностям в понад 20 країн Європи, Ізраїль та Канада. За ці роки я сформувала потужну надійну базу партнерів, тому можу вам допомогти з хорошим місцем праці. Я стану вашим особистим провідником з моменту знайомства та до початку вашої праці в новому робочому місці. Я допоможу вам зробити резюме та висвітлити ваші найсильніші сторони та підібрати гідну роботу з високою заробітною платою. Допоможу зібрати усі необхідні документи та подати їх для легалізації та відкриття робочої візи. Я проведу переговори з іноземними роботодавцями. При необхідності буду супроводжувати вас в офіс та на виробництво. Також можу бути вашим особистим перекладачем. Я складу для вас маршрутний лист та придбаємо разом квитки для того, щоб швидко добратися до вибраної країни. Також я проконсультую вас про усі закони, які необхідно вам знати для перебування та праці у новій країні. Для початку нашої з вами співпраці вам необхідно на сайті заповнити заявку. Хочу сказати, що первинна консультація завжди безкоштовна, на якій я зможу проаналізувати зібрану інформацію і знати точно, як вам допомогти з працевлаштуванням. Максимально правильно підібрати країну, яка підходить згідно ваших вихідних даних. І я дуже рада буду допомогти вам в починаннях заробляти в іншій країні, на новому робочому місці та отримувати гідну заробітну плату. Звертайтеся, завжди рада допомогти.